Знову з вами на зв'язочку наш наступний спікер Антон Воронюк, який розкаже про SEO, від SEO до GEO, Gemini, Generative, 25 AI інструментів для SEO-спеціаліста. Антон дуже має великий досвід багаторічний у SEO-шці, в AI. Привіт, Антоне.
Привіт, Тарасе. Дякую за запрошення. Підкажи, чи видно презентацію, чи гарно мене чутно, і я готовий починати.
Дуже гарно чутно, бачимо тебе і презентацію. От, радий тебе бачити. От, розпочинай, будемо слухати тебе.
Да. Колеги, всіх вітаю. Як мене представив Тарас, мене звати Антон, я є директором з розвитку Webpromo Group. І, в принципі, на всіх конференціях, на всіх семінарах у мене є гарна традиція – це знайомитися. А зараз ми святкуємо на платформі Udemy майже мільйон студентів. Ми там як Новий рік почали там святкувати трохи з запасом і там поки що до нього не добігли, тому ми даруємо доступ до 10 наших топових курсів, будь-який запит друзів, Facebook, Instagram, LinkedIn, де знайдете, в кінці розкажу, як отримати подарунок. А для того, щоб у мене було розуміння, хто тут присутній, і трохи краще заточити доповідь, напишіть, будь ласка, в чатику одиничка, якщо ви SEOшник, а двієчку, якщо ви підприємець, трієчку, якщо ви арбітражник, ну а якщо я не потрапив в жодну з цільових аудиторій, то також напишіть, хто ви є. Отже, поки ви шукаєте в друзі, додаєтесь в Фейсбуці, в Інстаграмі, я також трошечки представлюсь. Наразі є директором з розвитку Webpromo Group. А це агенція Webpromo Академія, Webpromo Experts. Ми 17 років займаємося інтернет-маркетингом. А SEO-шку ми починали, коли це ще так, мабуть, не було мейнстрімом. Там же ж де і Тарас, Вітя Карпенко, Сережа Кокшаров. І взагалі, я коли дивився програму, я майже пустив сльозу. Там Тарас зібрав таку круту програму олдів, і ну, це однозначно радує. А в 2022 році, окрім війни, у нас з'явився ще, ну, скажімо так, не знаю, товариш, друг, ворог, важко сказати, у вигляді OpenAI, і Сем Альтман сказав, що до 30-го року 90% маркетингових робіт, задач будуть автоматизовані AI. І ми, як маркетингова агенція, як освітній проєкт, який навчає інтернет-маркетингу, ми почали змінюватися, ми почали трансформуватися, і з такої класичної історії, там ми робимо чисто маркетинг, ми навчаємо чисто маркетингу. Зараз у нас додаються, скажімо так, всі елементи можливі яйки. Ну, в Гуглі, в Меті це легко, тому що весь функціонал зашитий під капотом, просто і не Google, не Meta це не називали, скажімо так, цими інструментами. В цьому році ми запустили послугу GEO, про яку я також трошечки поговорю. І, в принципі, якщо говорити про ту трансформацію, яка зараз відбувається, вона одна із найцікавіших за 17 років, тому що я не берусь гадати, чи це відбудеться, але в житті SEOшників вперше за мої там 17 років може змінитися пошукова система.
Тому що, ну, там ми починали в восьмому році, коли ще був Яндекс, Яндекс в 17-му році з українського ринку забрали. І, в принципі, зараз уже більшість клієнтів просить і питає, а що ми можемо зробити з ChatGPT? І, відповідно, як просунутися в ChatGPT. А моя задача в рамках сьогоднішньої зустрічі не дати, мабуть, якісь технічні рекомендації, а дати те, що ми дуже гарно бачимо, ну от зі сторони нашого міжнародного бізнесу. Ми зараз активно навчаємо на Udemy, на Coursera, спілкуємося з топовими інструментами, і багато тулів SEO-шних, около SEO-шних, маркетингових, AI-них. А ми з ними знайомимося, коли вони тільки вилупилися з Y Combinator, а відповідно це ще така закрита бета, а вони вже ходять по конференціях і розказують, боже, які ми класні. І, в принципі, якраз задача в рамках цієї коротенької доповіді дати вам набір інструментів, з якими ви як SEO-шник, маркетолог, власник бізнесу зможете пристосуватися, по-перше, до AI-революції, а по-друге, до потенційно одного з таких найцікавіших і найнебезпечніших моментів, коли там в якийсь момент пошукова система Google в процентних долях буде замінена пошуковою системою ChatGPT. Чому я про це так впевнено говорю? Тому що буквально пару місяців назад, читаючи тренінг для одного з найбільшого українських брендів, сидить топ-30 менеджерів, і на питання: "Ребята, ви ще гуглите?", майже всі із присутніх сказали, що ні, користуюсь ChatGPT. Тому погнали, 25 інструментів. Прошу загинати там пальці на руках, на ногах, в кінці напишете в чатик, які з цих інструментів ви знали, які вже використовуєте, ну просто там кинете цифру в чат. Поїхали. Отже, ну, коротко про те, що може AI сьогодні там в роботі SEO-шника, маркетолога, власника бізнесу. Ну, по-перше, це про ефективність. Відповідно, це не завжди історія, коли ти працюєш ну, от там годинами, днями, там місяцями, а про те, коли там, ну, 30-50% рутинних задач може бути автоматизовуватися. Ну, наші клієнти — це здебільшого маркетологи, відповідно, маркетологи всі ресерчі, дослідження автоматизують, аналізи цін, робота з листуваннями, з перекладами, з презентаціями – це те, що в принципі працює. А SEO-шні задачі, вони також бувають різні. Якщо у вас є і основний інтернет-магазин, і ще троєчка маркетплейсів, а ну от Сергій показав, що не обов'язково ж писати тексти для маркетплейсів копірайтерами там за 119 тисяч гривень, а можна написати AI. І в принципі, якщо говорити про задачі, які вирішують AI, вони багатогранні, і набір інструментів, він в принципі також різний. А як виглядає типовий, скажімо, фреймворк Впровадження AI в життя SEOшника, маркетолога, а власника бізнесу, все починається з промптів, базовий prompt engineering, а потім на основі тих промптів, які працюють, створюються базові AI-помічники, я їх так називаю. Це в ChatGPT MyGPT, в Gemini Gems, в Claude це проекти, і вже далі йдуть або AI-агенти, або AI-автоматизації. Знов таки ж, те, що не вийшло зробити там в ChatGPT, там де треба щось підключити, підконектити і так далі. Ну, це може бути рішення на n8n, на Zapier, на Make і так далі. Одна сторона, з іншої сторони, це можуть бути вже повністю готові рішення, про яких я сьогодні також буду говорити. Ну і четвертий етап цієї історії – це може бути своя розробка, що також, в принципі, важливо. А в принципі, більшість вже там в чаті пишуть, там, коли ж це все-таки будуть ці AI-інструменти, ну треба зрозуміти, що все дуже швидко змінюється. А от настільки швидко, що в мене один із наших клієнтів сказав, що, блін, у мене стрес від того, що ти тільки розібрався з цим інструментом, а він вже не актуальний, і треба розбиратися з іншим. Тому ті інструменти, які потрапили в підбірку, вони більш-менш універсальні. На жаль, через рік половину з них доведеться викреслити, але будемо сподіватися, що та половина, яка залишиться, дійсно дасть вам прискорення і буст. А почнемо з попси і з класики, почнемо з ChatGPT. В принципі, це найпопсовіший, але в той же час найпопулярніший інструмент для роботи з AI-кою у SEOшників. І, в принципі, якщо говорити про функціонал, то є дві, ну, мабуть, функції, які для SEO-спеціалістів вони є найбільш критичними, найбільш важливими. А перше, це MyGPT, це у вас є готовий промпт, ви його запхали в MyGPT-шку, і на основі того, що працює, він вам генерить тайтли, дескрипшени, робить тексти, формує аутріч-листи, робить переклади, таблиці і так далі. В принципі, ну от, якщо ви мріяли про свій SEO-відділ, а у вас обмежений ресурс, і вам не було там лінкбілдера, аутрічера і так далі, ну от якісь складові роботи цих людей, там можна їх так і називати, ти мій лінкбілдер джун, ти мій аутрічер джун і так далі. В принципі, такі trainee ви можете вже постворювати навіть в процесі там роботи з базовими ChatGPT. А друга важлива складова ChatGPT-шки – це глибокі дослідження, відповідно на ті ресерчі, які раніше SEOшники витрачали години, дні, місяці і так далі. Зараз ну, важливий, знов-таки ж, правильний промпт. Prompt engineering – це основа, з якої там все починається. Потім цей промпт відправляється в глибоке дослідження. На 20 хвилин ви про нього забуваєте, там 100 джерел перерито, 300 пошукових запитів, і там чи в ChatGPT, чи в Grok, чи в іншій системі у тебе вже є результати всього, що тобі потрібно. Треба зробити аналіз конкурентів – зробили, треба знайти людей для аутріча – зробили і так далі. Відповідно, оці дві опції всередині ChatGPT, їх досить швидко поповторювали всі інші гравці. А це саме базовий AI-помічник у вигляді MyGPT, а це глибоке дослідження. В принципі, цього достатньо, щоб рухатися далі.
А Gemini, ну, як люди, які працюють з AI Overviews, ми маємо розуміти, що там під капотом зарито, і, відповідно, Google Gemini однозначно те, з чим SEOшники працюють, розуміють, зіштовхуються і так далі. А якщо ще рік назад можна було філософствувати, що в Gemini це краще, там, в Claude це гірше і так далі, а зараз відбувається тупо м'ясорубка, в рамках якої, якщо так по чесноку, от те, що ти кажеш зараз, воно не буде актуально через 3 місяці. Там півроку назад я б сказав би, що ChatGPT не малює, в березні оновлення. А там 3 місяці назад я б сказав би, що ChatGPT фігово рахує, а вийшла п'ятерка, нормально рахує і так далі. І відповідно зараз відбувається дуже сильне пришвидшення, коли, ну, от боротьба між ключовими гравцями п'ятью, це там ChatGPT, Gemini, Claude, DeepSeek, там Perplexity і так далі, вона, в принципі, дуже швидко зносить рамки. А якщо говорити про ті речі, які дійсно можуть бути корисні SEOшникам в роботі, це робота з YouTube, там, ну, за рахунок того, що це гуглівський сервіс, а Gemini швидко інтегрується і там витягнути контент текстовий з ютубівських відео, там сформувати його там в якусь статтю, пост і так далі, це можна зробити дуже швидко. А друге, це робота безпосередньо з вашими там Gmail аккаунтами чи Google Workspace, ну, як такий асистент, який за вас пише, виступає в ролі секретаря і так далі, Gemini може працювати. І, ну, найважливіша фіча, яка є в Gemini, це аналог MyGPT, це Gems безкоштовні. А хто не користувався, дайте плюсик в чат, якщо ви знаєте, що таке MyGPT, і їми користуєтеся, мінусик, якщо не користуєтеся. А MyGPT все ще в платній версії тільки доступні ChatGPT, а Gems, вони вже в безкоштовній версії також доступні. А ти можеш зробити MyGPT, роздати команді, і навіть безкоштовних аккаунтів вони можуть користуватися. А Gems в свій час ти можеш зробити копірайтера, SMM-ника, там, аутрічера, перекладача і так далі, і він у тебе буде працювати, ну, як завжди, дуже важливий промпт. А Claude. А Claude, ну, от я спілкуючись з великою кількістю маркетологами в доліні, в принципі, це історія, яка, ну, от, вона дійсно актуальна для більшості, тому що всі кажуть, що Claude краще. Філософське питання, все, як завжди, залежить від промпта, але, ну, от з того, що є в Claude, в Claude є проекти, аналоги MyGPT, аналоги Gems, коли у тебе є рутинна повторювана задача, а робота з семантикою, робота з текстами, робота з лінками, з перекладами, комунікацією, звітами і так далі, а можна її автоматизувати і треба її автоматизувати. А DeepSeek, китайська новіночка, в принципі, для всіх, хто пілить щось своє, DeepSeek створив Ну, прецедент для ринка, який досі викликає здивування, це токени в 30 разів дешевше, ніж OpenAI. Знов таки ж, в залежності від моделі, з якою ви працюєте, там можуть бути різні нюанси, але ну, от для того випадку, коли потрібна юніт-економіка, коли потрібна кост-ефективність і так далі, ну, DeepSeek ще має право на життя, хоча, ну, був момент, коли я його вже хоронив. А Microsoft Copilot, ну, як агенція і як академія ми працюємо з великими фармацевтичними брендами, банками, рітейлерами, e-commerce і так далі. І куди ти не приходиш, в принципі, нам кажуть, нам в ChatGPT не можна, нам можна в Copilot. І ти чухаєш репу, думаєш, боженьки, що з цим чудовиськом можна зробити? Але, в принципі, якщо говорити про Copilot, ну, більшість функціоналу він додає, моделей, там, deep research, там, глибоких досліджень, можливостей працювати з думаючими моделями, але це відбувається, ну, з сильною затримкою, мабуть, так в року пів, і, ну, наприклад, аналога MyGPT в Copilot досить немає. Знов таки ж, його не було там тиждень назад, коли я перевіряв, за тиждень воно могло з'явитися, повертаючись до темпа, як це швидко змінюється. Grok. Ну, історія, яка Grok сам по собі не цікавий, хоча велика кількість безкоштовних досліджень можна робити в безкоштовній версії. Але цікава інтеграція. Ну, по-перше, це Ілон Маск, тому, ну, Ілон щось гарне придумає, і там, в принципі, воно буде розвиватися. Друге, воно ж уже по замовчуванню було частиною X Твіттера, і якщо вам потрібен такий міні-моніторинговий центр по X, там ви парсите якийсь контент, новини, і вам треба, щоб воно там йшло майже як в реалтаймі, Grok прекрасний. А друга новина, яка там також всіх там збодрила, там, ну, можна по-різному відноситися до Телеграму, але це ярд плюс користувачів, а відповідно це AI, яка буде вбудована в Телеграм. Відповідно, у нас, ну, з точки зору там Грока як окремий інструмент, який може щось робити SEOшнику, він всім по п'яти попередникам там, ну, мабуть, чи не уступає, чи не відстає, але, ну, от інтеграція з Іксом, інтеграція з Телеграмом – це те, що змушує на нього звернути увагу. А зараз з'являються окремі, ну, скажімо, сутності операторів. Є оператор і можливість працювати з AI-агентом ChatGPT, а є безпосередньо китайський Manus, тому, ну, це також якісь рутинні задачі режиму Ctrl-C, Ctrl-V, вони автоматизовуються уже в процесі. Там, ну, вам потрібно якісь форми позаповняти, ті, що без капчі, якісь сабміти відправити і так далі. В принципі, в зв'язку з глибоким дослідженням і Manus, і AI-агент всередині ChatGPT цю задачу може вирішувати. А зрозуміло, що всі звичні для SEOшників інструменти почали додавати Цей AI-функціонал, і, в принципі, в SimilarWeb з'явився AI-асистент, ну, такий глючний, але він тобі на питання, де ж у конкурентів найбільший трафік, він, в принципі, відповідає. А в Google Analytics з'явилися інсайти, хоча, ну, в принципі, можна філософствувати, це AI чи це machine learning, але, знов-таки ж, вона там полегшує цю роботу маркетолога. Ahrefs. Ну, як каже Вітя Крап'єнко, Ahrefs SEOшники мають дивитися як телевізор. Ну, от я наче його постійно дивлюсь і працюю, але, ну, от коли нам потрібно було оновлювати курс по Ahrefs, у нас є великих декілька курсів на Udemy, я спілкувався з командою Ahrefs, я говорю: "Ребята, що там у вас по AI?" І мені Ігор Горбенко, який відповідає за інфлюенсерство, кидає оцей лінк ahrefs.com/AI, і там прям дофіга всього. Там, ну, я не знаю, навіть старих інструментів більше 50 штук. Якщо ми говоримо про новинки, там такі як Brand Radar, ну, я його винес окремим пунктом, тому що, ну, це, в принципі, важливо. А Surfer. Якщо ми говоримо про SEO-шний копірайтинг саме з силою AI, Surfer ми користувалися в 19-20 році, коли ще це також не було мейнстрімом. Він залишається одним із найсильніших AI SEO копірайтингових інструментів. Це ті тексти, які ранжуються, це ті тексти, які, ну, в принципі, працюють, але знов таки ж базовий принцип AI created, human edited: людина створила, AI створила, людина вичитала, додала цінність і тільки потім вже опублікувала, а вона залишається, ну, з будь-яким інструментом, з будь-яким тулом. Neuron Writer також поляки, також знаходиться в цій когорті досить близько, але, в принципі, по функціоналу, ну, вони максимально схожі. А Writesonic багато сервісів, які існували задовго до цього, зараз перебудовуються в те, що називається AI-агентами. А індуси, досить бадьорі індуси, більшість типових повторюваних SEO-шних задач з трекінгом позицій, створенням контенту, внутрішня оптимізація і так далі. Вони закривають, називаються AI-агентами. Ну, яка доля там AI, важко сказати, але інструмент однозначно заслуговує уваги. Lovable. Ну, в принципі, знов таки ж, ми з Тарасом бачили, скажімо так, SEO дуже давно, і там пам'ятаємо PBN, коли вони ще називалися сателітними сітями, і проблема всіх говносайтів, там, ну, цих сайтів, які створені для того, щоб чисто поставити ліночку, ну, вони, блін, страшненькі. Вони потім, звісно, еволюціонували, покращувалися і так далі. Але, ну, якщо б мені і Тарасу там в годи юності, там 8, 9, 10 рік, як і більшості спікерів, видати Lovable, Ну, це було б інше. Знов таки ж, якщо ви знаєте, що таке Lovable, напишіть плюсик в чат, якщо не знаєте, напишіть мінусик. Lovable – це SEO-шна мрія розгортати сайт з промпта. Ну, от, в принципі, ну, ще поки що, ну, мабуть, все-таки сайт — це довго, ти будеш з цим мучитися, але простенький лендінг, там одностраничник, там робити прототип, інтерфейс і так далі, а воно закриває, уже мільярдна компанія. Шведи летять як пташка, і, в принципі, якщо говорити про саме роботу з сайтами на регулярній основі, Lovable однозначно відноситься до AI-інструментів, які ти маєш використовувати. А n8n. n8n, ну, всі технології типу Make, n8n, Zapier і так далі, вони, в принципі, позиціонуються, що ми робимо AI-автоматизацію AI-агентів. А знов таки ж у них є оцей нюансик, те, що не дивлячись, що вони роблять AI-агентів і позиціонуються як no-code, а де-факто це low-code. Там, якщо ти не є програмістом, ну, ChatGPT тобі може написати якусь ту частину скрипта, яку тобі не вистачає, але ну, от, зробити базового AI-агента не проблема, зробити більш складну автоматизацію, щоб вона працювала, а це питання, тому, ну, от у нас бо багато було запитів від випускників, саме зробіть курс по AI-автоматизації. Першу версію ми якраз зробили, в жовтні запускаємо, Make, n8n, там інші інструменти, то з ними будемо говорити. Ці 15 інструментів — це була класика, потім у нас вривається GEO, відкриваєш SimilarWeb по Україні, ChatGPT займає там п'яту-сьому позицію в залежності від місяця, а в Штатах шоста позиція серед найбільш популярних сайтів. І, ну, що ми бачимо там, в принципі, по великим проектам, ну, я не знаю, я просто для порівняння брав Udemy і Coursera, на обох майданчиках ми представлені. Органіка робить таке отрицательне всплытие. ChatGPT, наче дивишся, що росте, просто органіка падає, наприклад, у Udemy з 16 мільйонів до 11 мільйонів, а ChatGPT виростає із 100 тисяч до 300 тисяч трафіка. І це, ну, непорівнювані речі. І, в принципі, ну, питання, як зеволюціонує саме та частина, яка відповідає за просування в ChatGPT, вона актуальна. Тому друга частинка моєї презентації, в яку я маю вкласти в 5 хвилин, це інструменти, які дозволять вам все-таки підлаштуватися до цієї революції, що органіка наче падає, там GPT-шка росте, але об'єми трафіка тупо не порівнювані, конверсії є, але знов-таки ж це дуже сильно перекликається з попереднім спікером про побудову бренда, яку ти моментально ж не побудуєш. І, в принципі, що важливо для SEOшника? Для SEOшника, як завжди, важливо розуміти, ти є в видачі чи немає видачі. І якщо раніше з цим всі вже набультикались, там є Ahrefs, Ranking і ще 100-500 інструментів, які заміряють, а зараз виникло такий короткостроковий, я б сказав би, gap. А чим ми міряємо позиції в ChatGPT, наскільки це достовірна інформація і так далі.
Поїхали по інструментам. Якщо ми говоримо про класику, ну, HubSpot додав свій AI Search Grader, Scrunch AI – це один із перших там інструментів в долині, якраз оці випускники Y Combinator зробили замірялку по всім основним, ну, це зазвичай ChatGPT, Gemini, Perplexity і AI Overviews. Otterly. Otterly – круті австріяки. Ми з ними також познайомилися, коли робили Udemy курс. В принципі, ми до них прийшли, кажемо: "Ребята, у вас класний інструмент, але этот, української немає". Вони так: "Говно вопрос, ми там за 2 тижні зробимо українську". Це було на початку літа, зараз ми вже активно його використовуємо для клієнтів. У мене була ідея зробити таке швидке live-demo, там, ну, як шукати ключі саме під AI, там, як трансформувати ключі в промпти і так далі. Але я зайшов, там вже подивився, що в Otterly команда накидала ряд NDA проєктів, тому в Otterly залазити не будемо, але, ну, це інструмент, який А, має українську, Б, досить активно розвивається, пилять фічі, досить гнучкі австріяки, і знов таки ж, якщо ви зайдете до них як промисловий клієнт, то досить гнучкі на те, щоб щось доробити, допіліти і додати. А Profound AI, в принципі, ну, як і всі більшість інструментів, заміряє, ну, по Perplexity вони додали одні з перших. А ті, хто додав не тільки там прості заміри, а аналітика, інсайти і так далі, був перший Peec AI. А Rankscale, базовий моніторинг, ну, знов таки ж, більшість сервісів, які ми говоримо про заміри ваших промптів, ваших позицій в ChatGPT, а вона пов'язана з тим, що промптів багато. Ну, от промптів по замовчуванню багато, ну, навіть ти, коли кидаєш один ключовий запит, у тебе вже, ну, там з півсотні промптів може бути, по яким треба працювати, і воно все одно пов'язано з брендом, як шукають, що шукають, що роблять і так далі. Ну, Новато – це, в принципі, те, що люблять SaaS. Там, знов таки ж, по формату всі основні AI, Claude, ChatGPT, Perplexity і Google AI, Nightwatch і, ну, мабуть, тих, кого не можна було би там не назвати, це Ahrefs Brand Radar. У мене Ahrefs два рази в цій презі прозвучав, хоча там інфасотка там презентацію не спонсорували. Це, ну, інструмент, який вони винесли окремо, там його треба докуповувати окремо, але, ну, що вони зробили, в більшості інструментів ти мудохаєшся з тим, що ти завантажуєш свої промпти і, в принципі, по ним працюєш. Якщо ми говоримо про Ahrefs Brand Radar, вони пішли, ну, по такому, по багатому, як любить робити Ahrefs, вони там спарсили інтернет і, в принципі, там регулярно оновлюють цю ж базу там промптів, запитів і так далі. І, в принципі, якщо говорити про сильні інструменти саме AI-моніторингу, як ви представлені в результатах AI Overviews, там ChatGPT і так далі, вони, в принципі, однозначно зробили крутий інструмент. Туди ж підтягнулися серфери, про яких я спілкувався раніше, казав, SERanking, і, в принципі, ну, всі старі гравці, з якими ви звикли робити і жити як SEOшник, вони, в принципі, найближчим часом, якщо вони ще досі не запустили заміри, то вони там з'являться. Якщо вам мало цих AI-інструментів, з якими я поділився, у мене є, скажімо так, бібліотека, вона називається Futurepedia, я туди періодично заходжу, те, що називається позирить, там так понапрацьовувати насмотреність. Заходиш, береш категорію, де б тобі потрібна AI, там маркетинг, productivity, дизайн, coding, відео і так далі. Дивишся, що з'явилось нового, завжди з'являється щось новеньке, прикольненьке, ну і ми зазвичай їм пишемо. Ну, ми, в принципі, зараз на Udemy дуже активно розвиваємо саме AI курси, і ми пишемо, що, ребята ж, класний tool, давайте ми вас потестуємо, там, розкажемо про вас своїй аудиторії. В принципі, це дає можливість тестувати нові свіжі тули, і з якими можна працювати. Так, в чатіку пишуть, що наконець-то почались подарки. Ну, людину, яку я хочу окремо заочно прорекламувати, який буде виступати через дві доповіді, на той запит ринку, який ми почули, що SEOшникам з AI важко, треба розбиратися, треба вчитись промптити, та ці таблички не зводяться і так далі. А ми стартували на початку літа курс SEO за AI, це став, ну, один із топових наших курсів по набору, по залученню, по відгукам. Ми його стартували з Сергієм Какшеровим, там людину, яку більшість з вас знає як Діваку, людина, яка вже має широкий, різноплановий, скажімо так, досвід. В жовтні стартує другий набір. А для учасників конференції ми даємо 10% додаткової знижки по промокоду SEO з AI. У нас є ще з десяток інших крутих AI курсів, але з урахуванням, що більшість написала, що ви SEOшники, то, в принципі, рекламувати курси, які нерелевантні, змісту немає, хоча є маркетинг, бізнес, SMM і так далі. Ну і в кінці подаруночки я що чітко зайшов в таймінг, там для тих, хто додавався в друзі по цьому лінку bit.ly/GuruConf 2025 чи по QR-коду, можна забрати 10 курсів наших на Udemy. Ми ж, як я казав, зарані почали святкувати мільйон студентів, десь на цьому тижні чи на наступному там цей порог пройдемо. Там, ставши першими українцями, яких мільйон студентів на Udemy. Ну і, в принципі, мабуть, по доповіді в мене все. Прошу написати в чаті від 0 до 10, наскільки доповідь була корисна. Можна через зап'яту кількість нових інструментів, скільки нових інструментів ви себе дізналися. Там оціночка за доповідь і кількість нових інструментів. На цій ноті, я думаю, що треба віддавати мікрофон Тарасу. Тарас, якщо я щось встигаю відповісти, дай знати, якщо не встигаю, то повідповідаю вже в чаті.
Дуже дякую тобі за доповідь, було дуже цікаво. Нагадай лише від 0 до 10, да, там оціночки ставити тобі? Да, бо
Да, можна від 0 до 10 і кількість нових інструментів, але я розумію, що зараз змішаються і інструменти, і оціночки, і все буде
так, просто ти так швидко говориш, що я такий від 0 до скількох, ну, щоб тебе правильно оцінили, розумієш?
Окей, добре. Ну там 9, 8, 10 я вже бачу, окей.
Окей. Все, дуже дякую тобі за доповідь.
Я думаю, що люди там ще зададуть питання. На жаль, у нас нема часу, щоб в ефірі позадавати їх питання, але ми, може, стрім зробимо згодом з тобою.
Домовилися. Я тоді йду в чатик, там повідповідаю. Колеги, дякую за увагу. Додавайтесь, друзі, всім гарного дня.
Гарного дня.